Польське МЗС заявило, що якщо ця глава не буде закрита, Україна не зробить жодного кроку вперед. Тепер ми маємо актуальні дані про військовозобов'язаних. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні знову кілька важливих та цікавих новин для українців, як за кордоном, так і в Україні. Тому рекомендую додивитися до кінця та підтримати це відео вподобайкою. І не забудьте підписатися на канал. Це надзвичайно важливо для просування україномовного контенту. Дякую вам за вашу підтримку. Поговоримо про те, що Польща знову попереджує Україну, що якщо питання не буде вирішено, то потім це буде набагато складніше зробити, і навіть Україні буде проблемніше вступити в Європейський Союз. Польське МЗС заявило, що якщо ця глава не буде закрита, Україна не зробить жодного кроку вперед. Це щодо просування українського вступу в Європейський Союз. Питання ексгумації жертв Волинської трагедії розглядатиметься в межах відкриття першого розділу на переговорах з Україною про вступ до ЄС. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Теофіл Бартошевський в коментарі Polsat News. Бартошевський згадав недавні слова президента Анджея Дуди, який заявив, що Польща не повинна пов'язувати питання згоди на ексгумацію жертв Волинської трагедії зі вступом України до ЄС. Першим розділом переговорів про вступ України до ЄС буде верховенство права та система правосуддя. В межах цього, безумовно, буде розглядатися питання ексгумації. Якщо ця глава не буде закрита, Україна не зробить жодного кроку вперед у наступних розділах, стверджує польський чиновник. Бачимо, в цьому питанні Польща ніяким чином не здається. Навіть президент говорить, що не треба змушувати, не треба ставити питання ребром, не треба попереджати чи навіть шантажувати, але Міністерство закордонних справ на чолі з Туском чомусь робить все навпаки. І сьогодні, вчора і завтра ставить питання волинської трагедії першочерговим. От ви зробіть, ви вирішіть його, а далі вже буде все гаразд. А не можна це якось трошки проїхати і зробити це тоді, коли буде спокійно, а не тоді, коли ракети літають, люди помирають і багато трагедій. Ні, треба зараз історію піднімати, яка дуже горить. За його словами, можливість ексгумації останків польських громадян і їхнього поховання є чимось абсолютно очевидним в нашому культурному колі. Ми не шантажуємо Україну, ми лише говоримо, що вони, українці, мусять поводитися відповідно до того, що вимагають європейські принципи. Я думаю, що врешті-решт ми дійдемо згоди в цьому питанні. Ми не хочемо помсти, ми не вимагаємо покарання, ми просто хочемо гідного поховання наших предків, сказав заступник міністра. Ну, я би це назвав тільки шантажем, попередженням, погрозою, ну бо так воно звучить. Ви зробіть так, бо інакше ніяк.
Тут навіть не сходяться ті слова, що говорить міністр, що говорить замміністра, що це не шантаж. Це є в першу чергу шантаж і не дуже підходящий момент. Ну насправді, я вже висловлювався на цю думку, ви пам'ятаєте, якщо слідкуєте за цим каналом, що просто це зараз на даний момент не на часі. Ну, тобто є з десяток важливіших справ для України в першу чергу, які треба вирішити на даний момент. Та, звичайно, для Польщі це важливе питання, ніхто не каже, що це не важливе питання і що його не потрібно вирішувати. І я також говорив, що воно вирішиться просто в мирний час. Коли зараз бракує фінансів, коли зараз летять ракети, коли нам бракує зброї, амуніції і всього-всього-всього, нам точно, Україні в першу чергу, не до цієї проблеми. Ну, на жаль, але якщо Польща переживає за свої справи і бореться за свою правоту, то й Україна в тому числі також це робить. І просто зараз це не на часі для України. Як на мене, це питання між двома країнами точно вирішиться без проблем для кожної країни. Ну, але не зараз. Наступна інформація буде стосуватися Угорщини. Наш міністр закордонних справ зустрівся з міністром закордонних справ Угорщини. Вони поговорили годинку і, звичайно, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто сказав, що він підтримує негайне припинення вогню між Україною та Росією. Я думаю, що нема зараз в Україні і за кордоном українця, який би сказав щось інше. Який би сказав, що ми за війну і ми її підтримуємо. Звичайно, що всі проти і всі хочуть, щоб вона нарешті зупинилася. Але питання в іншому, на яких умовах, за яких обставин це має статися. Негайно? Так, нехай зупиняється війна, нехай перестають стріляти і перестають гинути люди. Але з іншої сторони треба, щоб ворожі війська вийшли з нашої території і наша територія повернулася під наш контроль. Оце би мало так звучати і так би мало бути. Сіярто запевнив, що Угорщина прагне добросусідських відносин з Україною, але при цьому процитував угорську приказку про те, що у справедливості дві сторони. Він зазначив, що візит очільника МЗС України Андрія Сибіги до Будапешту став першим для чиновника такого рангу за 4,5 роки. Побачимо, як далеко ми зайдемо сьогодні, додав угорський міністр. Та Україна ніколи ні з ким не відмовлялася співпрацювати. Мені здається, що Україна і так на великі поступки йде з різними країнами. Ну, нема такого, що Україна, українці вперлися рогом і не хочуть нікого слухати, роблять те, що їм хочеться. Ми що з Польщею нормально живемо. Є певні негаразди, є певні непорозуміння, вони теж вирішаться. Що з Угорщиною ми непогано живемо. Молдова, Словаччина і інші. Ну, звичайно, з ворогом тут ніяк. Тому що там Кукушка. А з іншими країнами все нормально і завжди знаходилися якісь компромісні рішення в тих чи інших випадках. Там більше з угорської сторони лунають якісь не зовсім правильні месенджі щодо переговорів, щодо миру, як то має бути, а як не має бути. Але ніхто не сказав, що ми категорично проти тої чи іншої країни, того чи іншого лідера і не хочемо нікого слухати. Так воно не є. Тому так, я теж сподіваюся, що з Угорщиною в нас в майбутньому і зараз будуть нормальні відносини, які будуть плідними і корисними двом країнам. Також хотів розповісти про останнє інтерв'ю заступника начальника Івано-Франківського обласного ТЦК Андрія Мороза. Чим корисне для ТЦК було «Резерв плюс». І він це чітко зазначає. Запровадження до законодавства обов'язку оновити військово-облікові дані протягом 60 днів та можливості такого оновлення через застосунок «Резерв Плюс» дозволив ТЦК зібрати актуальну інформацію про місце проживання військовозобов'язаних. Про це він розповів в інтерв'ю Західному кур'єру. Закон 10449 про мобілізацію, який вступив в дію 18 травня, а також постанова Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня дійсно дещо спростили нам роботу. Ці документи врегулювали деякі питання, які давно потребували впорядкування. Найкорисніша новація – це, звичайно, оновлення військово-облікових даних. Тепер ми маємо актуальні дані про військовозобов'язаних, їх місце реєстрації, телефон, адже багато осіб зареєстровані були за однією адресою, а проживали за іншою. Таким чином, ми не могли вручити цим військовозобов'язаним повістки, бо не знали їхнього місця перебування. Зміни в законодавстві дали нам можливість зібрати актуальні дані про військовозобов'язаних і внести їх в систему оберіг. Тепер ми розуміємо, де людина живе, як з нею можна зв'язатися, де вона працює, зазначив він. Разом з тим залишається категорія осіб, яка не оновила військово-облікові дані. Вони автоматично стали порушниками військового обліку і їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності, додав Андрій Мороз. За його словами, ті особи, які не оновили свої облікові дані, перебувають у розшуку поліції. Як бачимо, особливо там ніхто не заморочується і чітко пояснюється, для чого був «Резерв Плюс», для збору інформації, для виявлення, хто де, як, який номер, де живе, так, щоб в майбутньому можна було людину знайти, вручити повістку і все. Тобто для цього це було і зроблено, тобто ніякого секрету тут немає. Я думаю, що більшість з вас розуміє це. Що ви про це думаєте, про ці останні новини, обов'язково пишіть в коментарях. Також не забудьте, що в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал і на мій instagram, куди також всіх запрошую для того, щоб більше людей дізнавалося про важливу інформацію про Польщу, кордон та Європу. Приєднуйтесь, там багато корисної інформації. Дякую всім за те, що додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.